Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Чи дійсно потрібно пити в день два літри води? А, чим можна замінити ці два літри води? А, ну і яка і е, для того, щоб максимально функціонально так працювали нирки. Ну і на ці питання нам дасть відповідь лікар-уролог Олександр Наумчук у нашій традиційній рубриці «Секрети довголіття».
Вітаю всіх, мене звати Наумчук Олександр, я оперуючий лікар-уролог, і сьогодні ми з вами будемо говорити про вплив рідини і як вони впливають на нирки та ваше довголіття. Загалом нирки є природним фільтром нашого організму, і вони фільтрують та виводять токсини. Тому оптимальне вживання кількості рідини допомагає виводити токсини та подовжує ваше довголіття. Якщо спостерігається дегідратація, тобто знижена кількість рідини в організмі, це призводить до того, що збільшується кількість мінералів. Якщо ви будете вживати адекватну кількість рідини, тобто півтори-дві літри води за день, це буде розбавляти ці мінерали і знижувати ризик захворюваності сечокам'яної хвороби. Зменшення ризику утворення каменів в нирках, захист від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Якщо є регулярний і адекватний прийом рідини, це призводить до частішого сечовипускання і, простими словами, до вимивання бактерій з сечовидільних шляхів. З віком фільтраційна функція ваших нирок знижується, але якщо все ж таки приймати півтори-дві літри рідини на день, то це подовжує ваше довголіття і знижує ризик запальних захворювань сечостатевої системи. Яку все ж таки рідину треба вживати для того, щоб подовжити ваше довголіття? Основною це є вода. Бажано загалом вживати бутильовану воду в кількості півтори-дві літри на добу. Також можна вживати свіжовижаті соки і також можна вживати чаї по типу зелений, м'ятний чай і навіть чай з шипшини. Він працює як уроантисептик. Яку все ж таки рідину не бажано вживати для того, щоб ваші нирки адекватно функціонували? В першу чергу це пакетовані соки, газовані напої, які містять дуже багато цукру, кава, алкогольні напої також негативно впливають на фільтраційну функцію ваших нирок. Вони можуть призводити до частого сечовипускання, а це в подальшому призводить до дегідратації. Скільки все ж таки рідини потрібно приймати в незалежності від вашого віку, навіть якщо вам там сорок або п'ятдесят років. Це має бути півтори-дві літри рідини на добу. Сюди ви маєте враховувати і чаї, і соки, і супи, і все разом. З приводу лікувальних вод, про які ви могли б чути. В першу чергу це треба проводити тільки після консультації лікаря, того що якщо ви вживаєте неконтрольовану велику кількість рідини, це може призводити до сечокам'яної хвороби або навіть до ниркової коліки.
І в подальшому ви після санаторію можете просто-напросто поїхати до лікарні. Не забувайте про те, що кількість рідини напряму впливає на довголіття та тривалість вашого життя. Для адекватної роботи ваших нирок в якості фільтрації та подовження вашого довголіття треба приймати півтори-дві літри рідини на добу, а також консультуватись у ваших е, сімейних лікарів. Звертайте увагу на ваш організм, на роботу ваших нирок і будьте здорові!